Привіт! Заїхав наконец-то сіять дискосіялкою. Є вже якийсь результат, можу вам показати. В общем, дивіться, куди сипе зерно, бо то все так ніколи не знімав, куди сипеться. Отак за сошником. За сошник, точніше, за диском. От сюди. Глибина приблизно, ну, я думаю, сантиметрів п'ять. Воно сипе і тут загортає, і катком притрамбовує. Отакий агрофон. Дуже сиро. Прорубав пал- рубалкою палку і змільчив. Є й зеленка забиває, трохи наматує на дискову. Ну, в принципі, сошники не забивало. Забиває, пару раз забивало шлангочки. І то по моїй глупості кришки не поставив, сюди летить грудка, попадає. Земля з катка. Надо робити кришки срочно. Падає кусок землі, тоді просипається і трохи була підзабивало. А так, в принципі, трубки чисті. Ця сторона, як я й думав, не робоча, вона захищена від землі. Тут ось бачите, що робиться. На чистики намотує. Може, чи позрізати їх, чи що люди кажуть, зрізають. Таке, в принципі, за чистиків, я думаю, проблема намотує. Ось. Набила, така сир, сирость. Тут ось за комбайном повертало, наверно, по сліду комбайна пішов таку груду. Ну, а в цілому такий агрофон. Відбив собі <clears throat> отаку лінію з краю, до якої доїжджаю. Теж оціяв її. Так, зараз покажу вам, скільки вже посіяв. Десь приблизно гектара півтора-два, мабуть, вже посіяв. Сиро і немає можливості чекати. Сьогодні на три часа дня дощ. Через два дні опять дощ рисують. На силу скосили. Отакий агрофон оброблений. Ні єдиної зернини зверху не валяється. Вся вона в землі. Не знаю, чи знайдемо. Оце дивіться, вже тверда підошва. Ось ямки від дисків. Ну, п'ять сантиметрів. Це з учетом оцього насипаного пухкого зверху. Кидає на тверду підошву, засипає пухкою землею. Все як по книжці. <laughs> Так, ну, така виходить штука. Цю сторону за сонцем ще покажу. Вон, бачите, хмари вже йдуть. Спішу. Так що знімати, як сію, не буду. Дуже сильно трясе, одною рукою незручно веду, стараюся вести рівно трактор. Такі ще посіви будуть, самі розумієте. Так що знімати не буду в тракторі.
А так задоволений, все працює, несмотря на те, що сиро було, вчора йшов дощ. Сьогодні вже заїхав вітерок, сонце трохи підсушило, ну муляка знизу страшна, ліпиться ось в грудку. Ось, якщо зліпить, кинуть, нічого, практично і вона куском і впала. Вон, бачите, що з катком робиться. Ну, приводний диск працює, нічого не, не тормозе вроді. Поглядаю, трохи намотало палок. Хорошо, що трубки трохи прозорі, видно, якщо забилося, так поглядаю, обдивлюся, наче темніє. Став, глянув, забило. Ну, якби не грязюка оця, що попадає у зерно. Таке зерно. Відкалібрував, протравив. Протравив трибуконазолом от головні і додав інсектицида від жующих насікомих. Отака ситуація, бачите, летить яка грязь. Ну, в банки трошки долітає. Якби таке, що падало, то зовсім біда була б. Надо кришки. Виставив десь приблизно сто вісімдесят кілограм, получається, це по цим настройкам. Катушка, бачите, при-, приблизно на середину стоїть. Оце ще рахував дома, важив, десь сто вісімдесят — сто дев'яносто кілограм. Так, ну все, я полетів сіять. Оце веду отак правим колесом понадробленим. Отак ззаді, що бачу. Повертаюсь, гляну, вроді все сипеться. Все крутиться, так що... І отакі хмари йдуть. А це скільки зробив. Поробив загонки, і коли каткував, катком поставляв, воно рядочок паличок стоїть, щоб хоч загонки можна було бити і якусь лінію держати, бо так не дуже видно. От над ними і розбиваю загонки, бо ходить е, лівим правим боком не хочеться, ходю все время правою стороною. Так, все, всім пока. Поїхав сіять.
Їхав окупант на долю неминучу, і башту відірвало йому струною сапучу. Полетів окупант мігом тридцять п'ятим для київського привида він, здається, став двадцятим.
Ось пливе окупант, в Бердянську хтось гальмує.
Так, отак происходит процес загрузки. Під'їхав до прицепа вплотну. Ну і відром. Накидали. Трошки наматує на приводну зв'язочку амброзії. І ролик, он дивись, Саша. Натяжний теж намотало. Він уже аж заклинив, надо його роз... той, розмотати. Би не мокро було, було б хорошо зовсім, да? Так, засипалися. Поправляємося і погнали далі. Це нагрузив, кстати, нав'язка підніма так з трудом. От землі одриває. Ну, мені хвата розвернутися.
Їхав танк окупант на долю неминучу.
Ну що там, Сань, нормально? Так, приїхала вся моя банда. <laughs> Привіт. Що надо казати? Наверно, подписчикам. <laughs> О, це Маша.
Подписчики, привет.
<laughs> Це Полька, да, Поль? Як діла? Що ви нам привезли?
Хорошо. Їсти.
А, клас. Давай скутер уберемо з дороги. Сюди поставимо, зараз буде хтось їхати.
Дуже довго, там м'ясо там не стоїть.
Поняв. Такий у нас перекус, да, Маша? Ей, стой, дивись. Оса сидить. Все, я убрав. Що б ми без тебе робили? Да, да, да. Та, да, Ютуб. Утеплили сівалку. Сівалка мерзла. Холодно, всім холодно. Всі в курточках, ми вирішили сівалку втеплити.
Пюрешечка свіжа, я так сказати, м'ясо.
Вон дружина, дружина каже, пюрешка свіжа, м'яско.
Салатик, зараз все буде. Чайок он гарячий.
Та, це ми наїмося, ми робити не будемо, да, Саня? Що це, хіба це робота потім? О, Саня ляже спать в прицеп, а я не ляжу. <laughs> Так. Ляжу? Клас. Так, скільки ми тут посіяли? Давай хоч, хоч примерно зорієнтуємося, чи по шагам, чи що. Раз, два, три, чотири, п'ять, сім, шістнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. тридцять на тут гони вісімсот метрів. Це дві тисячі чотириста, два з половиною гектара, грубо говоря, там края. Два з половиною гектара, маловато. Ще сіять та сіять. План посіять сьогодні дев'ять гектар. А тучі ходять. Вокруг все. Сонце вроді вийде, блисне. І опять зашло за тучі. Ну так земля підсохла, вітром підсушило. Можна сіять, хоч не так сильно стало забивати. В такому состоянии каток. Диски. Диски чисті. Трубопровод чистий. Короче, труби стало набагато менше забивати. Вони такі резинові, силіконові, зерно залипає. А зараз зерном терло їх. Не зря талік сиплють в імпортні сівалки. Так, тут таке намотує. Так, все, ми їсти. Обід. А ти не голодна? Клас, супер. Так, ну на сьогодні посівна все. Осталося два прохода. Ну і края. Такий хороший дощик пішов.
Ну, не дуже хороший, мабуть. З вітром, а там он вже розводняється. Накрив сівалку тряпкою. Кстати, сіяла, по мокрому приїхав з тих гонів, ну, грязь уже така на колеса налипає. Сівалка сіяла, нічого не забилося. Дивлюся по трубкам, нічого, все нормально. Е, Начав оцей диск приводний трохи пробуксовувати. Бачу, так медленніше цепок, трошки була містами, де стає, ну це секунда, і пішов крутиться. Вже все, виїхали, насіялись. Так що, якось так, півчаса нам трошки не хватило посіяться. Це проход остався і края зробити. В селі взагалі все біле, а у нас так трошки сіє. А грунтовка заблистіла. Не знаю, в принципі, підожду, зараз воно все закінчується. Може, вітерець та досію цей кусочок. Хто його знає, це ж дискова. Вона так дуже не забивається, як сіялка. Так, ладно, добро.